Подивимось, який урок ти зараз проходиш і на якому життєвому етапі взагалі знаходишся. У мене така випала енергія ентузіазму, вогника, імпульсу, коли людина загорілася бажанням щось зробити, взяти своє життя в свої руки, запровадити новий проект, нову дію, піти просто встати з дивану, помити посуд, розпочати вести блог, змінити роботу, просто піти і зробити це. Дно колоди, карта відлюдника, показує мені, що нарешті закінчується період такого усамітнення, роздумів, аналізу, заглиблення в себе, пошуку світла серед темряви, і нарешті ми знайшли вихід, набралися сил, енергії щось впроваджувати в життя. Давай подивимося, який урок ти зараз проходиш. Урок полягає в тому, щоб зрозуміти, чого ти хочеш, і знайти баланс між пристрастями, прив'язаностями, такими емоційними, тілесними задоволеннями, бажанням насолоджуватися, перебувати в стані такої гри, азарту, маніпуляцій, карусель емоційних, прив'язаності до чогось, володіння чимось і побудови власної структури, системи, там, де йде беземоційність, чіткість, логічність, знання своїх кордонів, цінностей, пріоритетів і таке беззаперечне прийняття рішень, які служать мені во благо. А хоча і те, і інше є такими крайнощами. Карта помірність мені говорить про те, щоб збалансувати енергії, або діяти чисто логічно, або діяти тільки на пристрастях, на емоціях. Давай подивимося, а як тобі благоприємно тоді діяти, обирати, формувати свій бізнес, стосунки чи своє життя загалом. Де та сама золота середина, в яких діях вона перебуває? Золота середина – це думати, перш ніж щось робити. От, появився імпульс, бажання, наповнення, да? Просто порадіти, поїхати десь в відпустку, щось купити, зібратися, погуляти. Але треба зупинитися і зробити паузу, подумати, а що для мене зараз в пріоритеті, а що мені цінне, а ця дія, яка займе в мене багато часу, хоч дасть і позитивні якісь емоції, вона мене приведе до результатів, чи буде, грубо кажучи, перешкодою на шляху через те, що я витрачаю час постійно на задоволення емоційні. Давай так, тоді подивимося, яку стратегію по життю тобі остаточно потрібно відпустити.
Випала мені королева кубків. Якщо стратегія, яка відпустити, значить ми читаємо в дисбалансі. Десь зайва емоційність, драматичність, може схильність до сліз, такої чуттєвості, вразливості, надзвичайних переживань, гіперболізації всіх своїх відчуттів, коли все сприймається близько до серця, десь може наївною. Королева кубків, вона чекає, вона така пасивна, тривожна, переживаюча в мінусі. Стратегія максимально діяти згідно своїх власних відчуттів, що і провокують ось ці прив'язаності до людей, місць, подій, ситуацій. А рекомендації нам йдуть все ж таки такі більш ментальні. Це гарно думати, перш ніж щось втілювати. Яку стратегію зараз варто обрати, щоб вийти в золоту середину? Стратегія проговорення. Перестати додумуватися за інших людей, що вони думають, відчувають, які в них наміри. Просто одразу йти в розмову, в комунікацію, про все домовлятися і будувати подальші дії, плани вже не на здогадках, а на реальних проговорених планах, стратегіях. Добре, стосовно твого уроку, стосовно твоєї ідеї, чим ти загорілася і що хочеш втілити? Яка перспектива? Яка перспектива цієї ідеї, яку ти хочеш втілити? Однозначно є хороші перспективи, вихід в світ. Карта трійка жезлів і є картою таких хороших перспективів. Розширення, вихід на новий рівень можливостей, зв'язків, співпраці, розширення як таке в світі, в соцмережах, розширення кола знайомств, розширення свого впливу. Так, ти задумала, мабуть, або вести блог, або впроваджувати якийсь проект, або щось продавати через інтернет. Щось пов'язане з мистецтвом, з творчістю, можливо, це пошив одягу, можливо, якісь проекти для жінок, можливо, щось таке, якесь, як жіночі кола, ретрити, подорожі. Порада тобі на шляху реалізації своєї ідеї. По імператриці може бути будь-що. Не відступати, працювати впевнено, крок за кроком, повільно, але міцно йти до мети. Не боятися перешкод, які можуть спочатку здаватись просто непосильною ношею, скільки всього потрібно зробити, я не справлюсь, а брати все в свої руки, ти вже маєш всі необхідні інструменти для реалізації своєї цілі, ти вже майстер. Просто почни, прийми ось такого звичайного робітника в собі, якому потрібно зробити багато справ, і йди до своєї мети. Якщо ти будеш йти по своїй дорозі, усі перешкоди на шляху ти будеш просто Топтати. Колесо фортуни <clears throat> підказує, що удача на твоєму шляху, всі події, якщо ти будеш рухатись по дорозі, будуть тобі на шляху допомагати і йти во благо. Карта мені тут зараз застереження мені випало на рахунок цього емоційного наповнення. Да, хочеться кайфожорити, хочеться відпочивати, хочеться йти в компанії, де тебе кличуть, на каву, на якесь вино виходити. Але це все на даний момент тебе буде віддаляти від твоєї цілі. Яка основна рекомендація остання тобі від карт? Прийняти вибір, що тобі зараз важливіше. Можливо, ти зможеш і об'єднати ось ці дві діяльності. Ну, і особисте життя, і роботу, і емоційність, і стратегічність, бізнес. Це не повинно йти в розріз, а можливо, це все потрібно якось так обкрутити, щоб воно все слугувало вищій цілі. Так, і основна порада тобі ще по проходженню цього уроку, тобто урок у знаходженні золотої середини і реалізації своїх планів, намірів. Впевнено йти до мети, будуючи структуру, тримаючи міцну опору під ногами. Ця карта може нам показувати пораду звернутися до спонсора, до свого чоловіка, до людини, наприклад, до батька чи до кого, яка може підтримати фінансово в реалізації цієї ідеї, або взагалі будувати свій бізнес, свої ідеї на міцних фінансових опорах. Все має бути по справедливості, якщо це якась діяльність бажана офіційна, з відкриттям ФОП, якщо це співпраця з підписанням контрактів, щоб максимально була задоволена наслідками своєї роботи. Щоб все було не на словах, а в ділі. І тоді, ну, в мене всі карти на цю діяльність, на цю дію, що ти задумала, випадають позитивні, що ти все ж таки виходиш переможцем, з лавровим вінком, з визнанням своїх досягнень собою і суспільством. Тому вперед до втілення всіх своїх ідей і мрій. Не здаватись на шляху, не боятися, а просто робити крок за кроком, впевнено йти. Навіть встати в позицію учня, який вчиться, старається, і неважливо як, але головна ідея продовжує виписувати оці маленькі буковки, і потім народжується красива каліграфія.